На цьому відео чоловік, якого підозрюють у розбещенні семирічної дитини. Камери зняли момент, як він заходить до школи.
Встановили особливі прикмети злочинця. Це був його одяг та взуття.
Відеокамери допомогли у розслідуванні. Спочатку правоохоронці саме так відстежили чоловіка.
Рухається в напрямку зупинки громадського транспорту, де сідає автобус, громадський автобус, який шляхом камер з функцією розпізнавання номерних знаків було встановлено даний автобус та його маршрут слідування.
Та змогли визначити, як він виглядає.
Ось тут підозрюваний заходить в продуктовий магазин та, признявши маску, вживає алкогольні напої, де ми бачимо його риси обличчя.
Використовують камери і при аваріях. Це, до прикладу, до диспетчерів телефонує водій.
Добрий день. Дивіться, їдемо по об'їзній Львова, і фура спеціально піджимала, припирала, черкнула мене і тікає.
Водій запам'ятав номерні знаки автівки. По камерах правоохоронці знаходять вантажівку.
О, дивіться, зараз нас вибило на моніторі е, транспортний засіб. Це є автомобіль марки «Сканія». Так, оце він скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Зараз він у нас остання фіксація, він проїжджав п'ятнадцять сорок один Пасіки Зубрицькі.
Напрямок руху передають патрульним, які згодом і зупиняють вантажівку. Загалом в області є понад тисячу відеокамер. Вони є трьох видів – звичайні, із функцією розпізнавання номерних знаків та розпізнавання геометрії обличчя.
Вулиць, які являються найбільш прохідними, проїжджими частинами нашого міста, де зосереджена найбільша кількість людей, громадські місця, парки, які в подальшому при встановленні камер відеонагляду будуть слугувати нам можливістю розкриття вуличної злочинності. Ми повинні надавати можливість особі злочинцю залишати цифрові сліди.
За словами речниці Нацполіції області Світлани Добровольської, правоохоронці підрахували, що приблизно вісімдесят відсотків злочинів розкрили за допомогою цих камер. Олена Данило, новини на Суспільному, Львівщина.